Слава Україні! Про навчання українських воїнів в Албанії, про угоду зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин, про схеми з виготовлення медичних довідок задля уникнення призову, про отруєння підлітків чадним газом на Кам'янеччині. Я, Ольга Захарченко, впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Албанія стала тринадцятою країною, яка приєдналась до ініціативи з навчання українських воїнів. Про це повідомило Міністерство оборони Британії у мережі Ікс. Мова про ініціативу «Інтерфлекс», яка проходить під керівництвом Великобританії з літа дві тисячі двадцять другого року. Уряд України сьогодні розгляне текст угоди зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, сторони фактично узгодили угоду про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Фондом спільно керуватимуть Україна та Сполучені Штати Америки. Шмигаль наголосив, що угода напряму пов'язана з безпековими гарантіями і без них не буде підписана. Управління внутрішньої безпеки Збройних сил України у взаємодії з Нацполіцією та Службою безпеки України викрили схему з виготовлення медичних документів. На території Національного військово-медичного клінічного центру Головного центру військово-клінічного госпіталю затримано особу під час отримання чергової частини хабаря у розмірі дванадцять тисяч доларів за прийняття рішення посадовими особами щодо визнання військовослужбовців непридатними до військової служби за результатом проходження В Л К. Крім того, у службових кабінетах, транспортних засобах та за місцем проживання фігурантів проведено вісімнадцять обшуків, за результатами яких виявлено та вилучено понад півмільйона доларів США, сорок вісім тисяч євро та п'ятдесят чотири тисячі гривень. Слідство триває. Хмельниччина втратила ще одного захисника. Завтра, двадцять сьомого лютого о тринадцятій годині на площі імені Тараса Шевченка відбудеться прощання із сапером, відважним солдатом інженерно-саперної роти Кушніруком Володимиром Володимировичем тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Він загинув двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку, самовіддано виконавши свій військовий обов'язок. Йому навіки тридцять років. двадцять сьомого лютого оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Поховають воїна на міському кладовищі у Шепетівці. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Кам'янеччині четверо неповнолітніх отруїли чадним газом. Подія сталася учора вранці. Через несправність пічного опалення постраждали діти чотирнадцяти років, дванадцяти років, десяти років та чотирьох років. Їх госпіталізували до лікарні, стан здоров'я задовільний. Понад шість тисяч дітей на Хмельниччині захворіли на грип та ГРВІ та звернулися до медиків впродовж минулого тижня. Це п'ятдесят шість цілих чотири сотих відсотки від загальної кількості тих, хто занедужав. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Найбільше хворіють школярі віком від п'яти до чотирнадцяти років. Нагадаємо, що з двадцятого лютого усі заклади загальної середньої освіти області переведені на дистанційне навчання. Попередньо онлайн-школярів навчатимуть до кінця місяця. Чергове засідання комісії відбудеться уже цієї п'ятниці, двадцять восьмого лютого. На ньому і вирішать, чи продовжувати дистанційне навчання. Хмельниччина посіла восьме місце за індексом місцевого благополуччя. Про це свідчать результати дослідження Rating Lab. Індекс побудований шляхом оцінювання п'яти показників. Це емоційне сприйняття свого населеного пункту, рівень цивільної безпеки, мова йде про безпеку дітей, пішоходів, безпечність в темну пору доби та екологію. Також рівень освіти та медицини і впорядкованість, а саме архітектура, чистота, розвиненість культурного життя, зон відпочинку, громадського транспорту, якість доріг. Та економічні можливості, а саме легкість пошуку роботи, ведення бізнесу, розміри доходів. Попереду Київська, Волинська, Одеська, Харківська, Івано-Франківська, Львівська області та місто Київ. Дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Побачимось завтра. На все добре.